Митець починає говорити про політику, коли йому немає чого сказати про кохання, переконаний поет Дмитро Лазуткін. Саме тому Дмитро завжди відмовляється коментувати політичні події, але радо коментує спортивні та літературні. Захоплення поета-двотисячника спортом пояснити легко. Дмитро – бронзовий призер Кубка світу з кікбоксингу і кікджитсу, володар чорного поясу з кемпо-карате, а ще спортивний журналіст. Саме його голос ви могли чути за кадром під час телетрансляції Олімпійських ігор в Пекіні та Ванкувері. Так само Лазуткін має переконливі літературні нагороди. Він переможець першого відкритого чемпіонату України зі слему, лауреат українських та російських премій. Але найбільшим досягненням поета мають бути його книги. Їх у Дмитра 5: «Дахи», «Солодощі для плазунів», «Паприка грьоз», «Набиті травою священні корови» та «Бензин». Ліна Костенко назвала творчість Дмитра Лазуткіна справжньою чоловічою поезією.
Дмитре, що для тебе стоїть за означенням справжня чоловіча поезія, до якої тебе відносять?
Це, перш за все, напевно, треба питати у людей, які відносять. Так? В даному випадку я розумію, що це цитата з Ліни Васильівни Костенко. Для мене це передусім вольова поезія, скажімо так. Там, де є воля, є характер. Ось, я не знаю, там знову ж таки про себе говорити, там, чи варто, чи ні, але от я люблю таку поезію, таку, де видно, що це там чоловік написав.
І, відповідно, є справжня жіноча поезія. Для тебе є така?
Справжня жіноча поезія, ну, знову ж таки, ми зараз вліземо в якісь умовності і самі себе будемо в якісь рамки заганяти, але, ну, так, мені подобається, от я планую влаштувати на фестивалі «Київські лаври», наприклад, вечір, який буде називатися «Гарем». <laughs> Вечір жіночої інтимної лірики, тобто там, в якій жінка-поет буде там не совість нації, не там голос покоління, чи там голос там інтелігенції, чи якийсь голос молоді, а буде жінка, яка живе серцем.
На жаль, для багатьох сьогодні і раніше поезія асоціюється з уроками літератури в школі і з тим, що вірші і поезію потрібно було вчити на пам'ять. Але, як на мене, це одна із хороших рис хорошої поезії, те, що цю поезію можна вчити на пам'ять. От як ти думаєш, це справді риса хорошої поезії, запам'ятовуваність?
Те, що вірші запам'ятовуються, ну, це добре, але це не означає, що якщо він запам'ятовується вірш, то це хороший вірш, бо можна просто, скажімо так, заримувати як якийсь такий найпростіший хіп-хоп дієслівною римою, там, Дієслово до дієслова побудувати такий будиночок коротко, чітко і такими кліше. І буде це теж запам'ятовуватися чудово, але це, можливо, для вправ на розвиток пам'яті краще, аніж для естетичного світовідчуття. Хоча добре, коли вірші запам'ятовуються. Звісно, швидше таке трапляється з римованими віршами. Ну, і я не знаю, це добре чи погано. Так є.
Ти багато віршів знаєш на пам'ять?
Я віршів на пам'ять знаю своїх чи взагалі? Взагалі, ну, колись знав багато, зараз воно все перемішалося, я навіть іноді цитую і не точно там пам'ятаю, хто <laughs> автор. Ну, чесно, таке буває там. І якісь окремі цитати, якісь шматочки. То, ну, я читаю поезію більше, ніж прозу. Мені цікавіше, бо поезія для мене це квінтесенція всього, це апофеоз всього, бо тут емоція, яка ж відшукала в слові свою, ну, на той момент, принаймні для того автора, ідеальну форму. Це не розповідь, бо проза – це все-таки робота, правда? Писання прози – це робота, це треба вставати щодня, там, як Лев Ніколаєвич там, Толстой, або там Сергій Вікторович, здається, Жадан, там, да? І писати щодня щось, щоб там за кілька місяців вийшов, наприклад, там, ну, нормальний роман там, або повість. Там. Тобто, а поезія – це робота душі, <laughs> а не пальців, які б'ють по клавіатурі. Ну, звісно ж, я трошечки так зміщую акценти, але, ну, взагалі-то так, для мене.
Окрім того, що поезія – це емоції, поезія – це також правильно підібрані слова. Тобто поет набагато більше, ніж прозаїк, він вміє вільно плавати і розкошувати в мові. Де бере слова для поезії Дмитро Лазуткін?
Ну, слова <laughs> з мовного простору беру. Головне їх дійсно розташувати в єдино можливому порядку, який відповідає твоєму емоційному якомусь піковому стану, я би так сказав. І ось знайти цей стан, і щоб його можна було огорнути словами, і не тільки огорнути, але й нанизати на слова. Ну, це, думаю, що це якась в цьому поетична майстерність і полягає.
А те, що ти пишеш і українською, і російською, воно не заважає і не шкодить вибору слів?
Ніколи не шкодило. От зараз я російською майже не пишу, якось саме так вийшло. Тобто у мене в Москві виходила книжка, я іноді там виступаю на фестивалях, мене запрошують в Росію, тобто я лауреат Руської премії, там, ну, купа було таких відзнак. Зараз менше пишу російською, більше українською. Не знаю, з чим це пов'язано. Ну, але, ну, я виріс, народився в Києві, знаєш, там, в нормальному місті, де спілкуються там і українською, і російською. Якби я знав від початку польською, а не вивчив потім, то я, можливо, би і польською писав. Тобто для мене мова – це інструмент. В наш час, я думаю, що є сенс змішувати традиції і міксувати якомога більше, і Не боятися експериментувати. Тому, ну, питання мови для мене, воно не те, що другорядне, але воно для мене, я її використовую.
Якщо Дмитро Лазуткін не боїться експериментів, значить колись скажуть, що Дмитро Лазуткін не просто поет, але ще й прозаїк. Справді ти пишеш прозу і чи з'явиться вона?
Ну, у мене є трошечки прози, але, ну, це мала проза, коротка проза, я б сказав так.
Мала проза, наскільки я знаю.
Це просто історії, які мені видаються там доволі смішними або нетиповими, і які от, ну, хочеться розповісти. Є історії, які я розповідаю в віршах, а є історії, які я розповідаю там в прозі. От і все. Зараз, знову ж таки, ніякої прози не пишу, але планую в перспективі щось таке написати. Хоча з приводу експериментів, це, мабуть, більше експерименти все-таки зараз не з формою, як було там в книжці там «Бензин», було в книжці «Набиті травою священні корови». А це зараз експеримент, можливо, з якимись станами, поглядами, проекціями і з якоюсь такою штукою, бо зараз форма у мене все більше і більш традиційна, тобто більшість віршів вони римовані, наприклад, на даний момент. От зараз, можливо, просто період такий. Я взагалі нічого не відкидаю, і мені подобається там писати то часом верлібром, то в традиційній такій доволі звичній манері для українського читача, силаботонічно. Там, знову ж таки, змінювати мови навіть, змінювати якісь такі вимоги до себе. Тобто я не люблю робити щось одне довго. Я, знаєте, в цьому плані якась у мене там дитинність навіть є, що я не можу там однією іграшкою гратися там кілька годин. Мені потрібно якось все перемішати і <laughs> побудувати нове.
Сьогодні ми змусили тебе перемішати різні книги і обрати до нашого кошика 5 книжок. Так роблять усі наші гості, і ти не став винятком. Що це за книги сьогодні?
10 поетів останніх 10 років.
Не випадково.
Метаморфози. Не випадково Бондар, Жадан, Кияновська, Коцарев, Крук, Лазуткін, Матіяш, Поваляєва, Савка, Сливинський. Кожен з цих авторів, от, ну, це укладач Сергій Жадан, він весь час підкреслює, що це його особистий вибір, це ніякий не топ-10, але це мій теж, наприклад, був би особистий вибір. Тобто це такий реальний, нормальний такий топ-10. Хоча там можна було включити сюди кілька ще поетів українських спокійно, там, Пашу Коробчука, Богдана Олега Горобчука, Катю Бабкіну, Ірину Шувалову. Зараз когось не згадаю, мене проклянуть, тому <laughs> я буду, <laughs> знаєте, щоб ніхто не ображався, можливо, Олега Романенка. Ну, тобто, ще можна було вдвічі більше, насправді, зробити цей список, перелік, але невідомо, чи втратила від цього книжка, чи набула б чогось. Тобто, а так вона виглядає такою квінтесенцією доволі оптимальною. Вінтерспорт, Фозі. Книжка, яку не читав, але от яку обрав, знаєте, все-таки вінтерспорт має, зимовий спорт має <laughs> сакральне значення для України, яка, в принципі, не зимова країна в плані спорту. Ну, а тут ясна річ, що якісь шкіци, якісь оповідання, замальовки з минулого. Я б з радістю прочитав, я думаю, що це має бути весело і пізнавально, і пізнавати навіть себе десь в певних епізодах я буду, бо я уривки вже читав, так перегортав.
Має бути симпатично. Клуб кунг-фу Райан Геттіс. Це таке собі поєднання, не знаю, якихось от японських цих коміксів, якісь манги якоїсь і Паланіка бійцівського клубу. Тобто тут пов'язано і бойове мистецтво, і філософія, така людина, яка є їх адептом, і в той же час сучасний західний світ, вся ця нормальна така, можливо, більш жорстока цивілізація. Ось тому, ну і написано добре. Поети і їх музи. <laughs> Книжку побачив випадково, звісно ж, ну як?
Дуже цікаво, чим вона зацікавила Дмитра Лазуткіна.
Ну, поезія жінка — це ж дуже, дуже, дуже тема вічна. Ну, по-перше, цікаво просто-напросто, хто надихав там, от бачите, Олексія Толстого надихала Софія Міллер. Можна побачити і фотографії, можна подивитися, кому були присвячені ці рядки. Федор Тютчев і його возлюбленные. Це теж дуже зворушливо. От Гіппіус і Мережковський, теж дуже цікава пара. Гумільов і Ахматова, ну, Некрасов і його музи. Блок і Менделєєва, так, стихи к прекрасной даме. Ну, це все таке, такі якісь штуки зворушливі, які там я, наприклад, читав років там 15-16, а зараз можу подивитися і побачити якісь там замальовки і фотографії жінок, яким то було присвячено.
Тобто, я думаю, якщо з'явиться колись така книга «Музи Дмитра Лазуткіна», вона буде досить товстою такою книжкою.
Ой, немає жодних в цьому сумнівів. <laughs> Кадочников, рукопашний бой спецназа. Це така собі чоловіча іграшка. Ну, тобто, ясна річ, що там навчитися техніці бойових мистецтв, ефективній роботі таке на ураження по книжці не можна, навіть зважаючи на те, що тут є, ну, доволі хороші фотографії, так, і дуже класні ілюстрації, де все-все розписано навіть по силах, як, куди, що робити, де крутити, де обертати, як пробивати. Але все-таки навчитися цьому не можна, але якщо вже маєш навички, а ну, у мене вони є, то книга може видатися корисною, саме от, ну, якщо там в моєму житті там, ну, спорт, умовно кажучи, там активні виступи так пройшли, там вже в ринзі, там на чемпіонаті України там, я не виступаю, там, чи там десь на Кубку світу, там, на якихось турнірах, то в житті може трапитися будь-що. А тут саме такий прикладний аспект дуже показаний, саме короткі, ефективні атаки не для того, щоб там набрати очки в змаганнях, а для того, щоб просто виробити людину, її там нейтралізувати, покалічити, якщо є загроза там для тебе, для життя твоїх близьких, я не знаю, там дівчина, яка поруч з тобою. Тобто хороша така корисна книжка, яку, знову ж таки, приємно погортати, приємно повивчати. От тут, бачите, і проти пістолета, і з пістолетом, і зі зброєю, і в залежності від природних умов, і в В якомусь такому замкненому просторі. Тобто, ну, таке чимало цікавого і з точки зору от саме біомеханіки, самозахисту теж є цікаві поради. Тому Кадочников, легендарна особистість, рукопашний бой спецназа, рекомендую.
Першою ти презентував книгу, яка називається «Метаморфози», і сьогодні вона презентується в Харкові. Я б хотіла наприкінець запитати тебе, чи є для тебе таких 10 поетів Дмитра Лазуткіна? Хто вони?
Взагалі, в світі, на планеті Земля за всі часи, живі і неживі.
Взагалі. Тобто я говорю не лише про цей список, але твої. Так, твої 10 поетів, яких ти читаєш, перечитуєш, знаєш на пам'ять, хочеш знати на пам'ять, і про яких ти пам'ятаєш завжди.
Ну, їх набагато більше буде, напевно, ніж 10, але я б для себе відзначив би обов'язково Миколу Вінграновського, Чарльза Буковські, Сергія Жадана, чому б ні, Сергія Гандлєвського. Дуже люблю цього поета, особливо те, що він написав там наприкінці 70-х, на початку 80-х, там «После смерти я выйду в тот город, который люблю, и, подняв к небу морду, рога запрокинув на плечи, одержимый печалью, в осенний простор протрублю то, на что не хватило мне слов человеческой речи». Ну, таке дуже пронизливе, як на мене. Сюди б я відзначив, напевно, Сергія Прилуцького, білоруського поета, мого товариша. Олега Коцарева, бо в нього мислення поетичне абсолютно не таке, як у когось ще, і не таке, як у мене, хоча ми з ним друзі. Василя Герасим'юка обов'язково, Тараса Федюка, бо людина, яка з віком не деградує, а росте, це дуже круто взагалі. Ну, тобто у нього кожна книжка краще, ніж попередня. І це вже там, коли людині за 50, це вже <laughs> вражає, бо часто буває навпаки. Ніколай Гумільов «Огненный столб». <laughs> Ну, це дуже теж така важлива його книжка, і тому він теж, безумовно, в цьому переліку. Ну, Євгена Плужника я б назвав ще.
Як просто, виявляється, виділити 10 улюблених поетів?
Ні, ну ще а Томас Стернс Еліот, там, а Кирил Медведєв. Насправді це ну, ще кілька десятків у мене просто крутить. Це, так би мовити, так випадкові, так вибрані, накидані в матрицю з великого такого плацдарму, я не знаю, поезії, якщо можна так говорити, такої військової термінології. Тобто просто вони кружляють навколо мене, так, іноді я говорю там їхніми словами, іноді вони вже сказали моїми.
На сьогодні це вся книжкова інформація. Нехай поезія дарує вам натхнення і бажання, говорячи словами Дмитра Лазуткіна, не відкладати це життя на потім. Гарного вам книжкового тижня!
Книжковий кошик — це не кошикова книжка, і тим більше не книжка про кошик.
Книжковий кошик — це коли я нишком поринаю в телеефір, знаходжу улюблену книжку.